Хочу додати, що, власне, по тих проектах вже таку спробу, аби, ну, громади могли вчитися на тому, як робити такі проекти. Звичайно, що не такі великі суми, але було зініційовано саме обласною радою мікропроекти, таке співфінансування будь-якого проекту, який може собі громада винести на своє доопрацювання, це 50 тисяч гривень. І таким чином це вже була така перша спроба. Міжнародні проекти, треба говорити про те, що вони дуже багато вимагають різної документації, те, що наші громади ще не вміють правильно це оформляти і робити. Тому таку спробу і навчити, і знову ж таки отримати щось за це вже обласна рада робила. Тобто це є дуже важливо, тому що, власне, те, що ми говоримо про каналізування, каналізаційні мережі, це дуже актуально. І вже дуже багато листів, звернення саме голів сільських рад і просять депутатів, яким чином можна десь попасти чи в програму, чи в якийсь бюджет на майбутнє, щоб це було. Ми знаємо, що особливо Пустомитівський район, це ж є якраз цей район, де потерпає від того, що ми маємо сьогодні у Львові. Так, всі ті запахи, вони все ж таки також і докучають і місцевій громаді, та, яка живе навколо Львова. З іншої сторони, це ті проекти, які дійсно реально і необхідні, і ті, які не просто пафос, так, а це є реальний крок до розвитку інфраструктури в цьому селі, де буде мати європейське обличчя саме така населений пункт.
Добре, пані Оксано, давайте спробуємо ще раз зв'язатися. Говоріть.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
У мене до вас запитаннячка. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до відміну переводу стрілок годинника та скорочення районних центрів, наприклад, в Львівській області?
Скорочення кількості, це, ну, тут все разом, два в одному.
Ну, якщо взяти, наприклад, по годині, то можна сказати, що тут щось, напевно, уряд не допрацював і, напевно, треба було перейти на зимовий час і тоді робити цей закон, і тоді це вступило би в дію. Бо саме вчора на президії було обговорення цього питання, і Олесь Старовойт вносив цю пропозицію, що це щось нереальне, тому що, власне, таким законом можна роз'єднати тільки Україну, хіба не? Тому що коли буде різниця в обіднішній годині півтора години з півгодиною на сході України, півтора години у Львові і на сході півгодини, це дуже велика різниця. Тобто, кому це було вигідно, з якої позиції це робилося, або хтось щось недоопрацював, знову ж таки, в Києві, або це є така свідома чисто політика, яка хоче нас якимось чином прирівнювати до того північного сусіда, який їм, напевно, ближчий, деяким особам в Верховній Раді. А що стосується
Ну, це територіальна реформа, я так розумію.
про територіальну реформу, власне, таких, ну, я так розумію, що це йде до того, аби було скорочення бюджетів. Знаєте, коли це би було, виконувалась дуже гарно стаття 5 Конституції України, що вся влада належить народу і щодо демократії, це було б дуже актуально і правильно, коли б кошти залишались на місцях. І, можливо, ми прийдемо до цього, що ніхто не буде розуміти, що дуже важливо бути в Верховній Раді в Києві, а саме треба працювати на місцях в області, коли би, можливо, більше громади би отримували від того, що вони все ж таки продукують. І коли нам кожен раз говорять, що Львівська область – це та, яка дотується постійно, то, напевно, можна вже заперечувати сьогодні, коли співставляти відповідні цифри. І з тої сторони, коли, ну, я вам скажу так, що навіть в нас по комісії були інші листи, коли навпаки в території, в межах однієї громади хотіли окремо від'єднуватися. Ну, там, знову ж таки, дуже багато різних проблем є питань, тому що це власність, так, міста, села. І Ну, є доцільність і недоцільність таких об'єднань. Тобто, коли ми будемо розгортати цю мапу, щоб, знову ж таки, ця оптимізація не мала вигляд такого, як ми маємо сьогодні зі школами, так? Коли ми оптимізуємо і просто закриваємо те, що нам якби не цікаво. А з іншої сторони, коли ми хочемо просто врізати фінансування тих чи інших районів, ну тут треба буде вже так само робити свої висновки. Тобто будь-які ці оптимізації, вони проходять дуже боляче.